Як досягти єдності в прийнятті рішень? Найперше, потрібно навчитися однаково дивитися в майбутнє. Коли у нас спільні мрії, спільне бачення, набагато легше будувати спільні плани. І, звичайно ж, набагато легше приймати спільні рішення. До прикладу, якщо ви разом запланували поїхати під час відпустки на море, то набагато легше буде приймати рішення, де економити, щоб заощадити ці кошти. Але якщо хтось один хоче на море, а інший ремонт в домі, то, звичайно ж, у нас будуть конфлікти. Тому обговорюйте свої мрії, свої плани, своє бачення і будуйте їх разом. Ну і друга річ – навчитися уступати один одному. В Біблії ми читаємо: любов не шукає тільки свого. Справжня любов – це пожертвувати своїми вподобаннями, своїми баченнями, принципами ради іншого. При цьому я не кажу, що нам потрібно у всьому поступатись іншому. Варто просто розрізняти речі, які є дійсно принциповими і важливими, і в яких ви ніяк не можете поступитись, і речі другорядні, від яких мало що залежить і якими можна пожертвувати заради щастя в сім'ї. Мудрий Соломон говорить таку річ: краще кусень хліба і мир, аніж оселя з м'ясом у повні та в незгоді. Але вибирати нам. А як ви досягаєте спільних рішень разом?